Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Возлюблені, сьогодні ми чуємо Святе Євангеліє про те, як Господь наставляє, що таке є хліб життя. Він говорить нам, що з тих, хто приходить до Нього, Він не вижене геть. Адже так і є в нашому житті, дорогі, що коли ми навертаємося до Бога, ми стаємо на шлях спасіння. І коли ми тільки повернулися, Господь вже коло нас. Він вже зробив до нас крок нам назустріч. Він вийшов, щоб нас зустріти у Царстві Небесному. І для нас це дуже повчально і дуже корисно. Адже Господь тут нам говорить прямо, що всіх, кого дав Господь, Він воскресить в останній день. І це для нас, улюблені, дуже велика надія про те, що ми дійсно Божою милістю отримуємо Царство Небесне. Тож живімо сьогоднішній день так, щоб ми були достойні Царства Небесного. І в цьому нехай допоможе нам Господь. Христос воскрес!